Білоуса до закону! Мистецтво без насилля! Ганьба! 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 Ми разом з нею! Ми разом з нею! Театр без насилля! Театр без насилля! Театр без насилля! Мистецтво без насилля! Мистецтво без насилля! Мистецтво без насилля!
Я написала колись цей пост з тим, що не мовчіть, і я відчуваю якесь просто, ну, Володя, шалене щастя, що ви це підхопили і не мовчіть. Як казав Євген Сверстюк, який відсидів за незалежність України багато років, і один в полі воїн. Я вам дуже вдячна. Ви просто...
Мистецтво без насилля! Мистецтво без насилля!